Як ви приносите у молитві свої прохання до Бога? Коли ви стали віруючими, ви були всиновлені у Божу сім'ю. Ви його діти і співспадкоємці з Христом, і ви маєте права та привілеї, яких ви раніше не мали. Займіть своє місце і навчіться жити у повноті свого ототожнення як віруючі. Завдяки завіту вам дано все, що має Ісус, Його ім'я, Його дух, Його кров, Його розум та багато іншого. Він каже, що ви праведність Божа у Христі, і ця праведність приносить життя у мирі та спокої. Коли ви займаєте своє місце, ви можете брати владу над життєвими бурями і залишатися непохитними. Навчіться молитися з вірою з позиції переможця. Перебувайте у Писанні, займіть своє місце і змінюйтесь.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого».
Broadcast. Praise everybody.
Хвала Богу! Кожен віруючий має голос. І це голос перемоги.
And it is the voice of victory.
У нас сьогодні зібрався біблійний коледж Кенета Коупленда.
Uh, gathering up.
І знову ласкаво просимо.
Welcome again.
Нарешті настала середа.
Is here.
І ми говоримо про командні повноваження послідовника Ісуса Христа з Назарету.
Jesus Christ, the one, and
Ісуса Христа, помазаного і Його помазання. Саме тому в четвертому розділі Євангелії від Луки, коли він прийшов до Назарету, ми так звикли до слова помазання, але тоді було інакше.
anointing, not back there then.
Воно тоді не використовувалось.
He said,
Ісус сказав: «Дух Господній на мені,
for he has me.
бо Він помазав, настановив мене Месією».
Whoa. And they said,
І ті люди сказали, за кого Він себе вважає?
well, he knew who he is.
Ісус знав, хто Він.
And,
І ми теж знаємо.
but there are
Але є мільйони і мільйони християн, і моє серце засмучене, бо вони не знають, хто вони у Христі Ісусі.
millions of Christians, and my heart goes, they do not know who they are in Christ Jesus.
І вони моляться молитвами,
Uh,
на які не отримують відповіді. Однак саме в цьому
That cannot
полягає наша робота. Саме в цьому наша робота –
is to a, a place
навчати людей, даючи їм знання,
knowledge, usable knowledge in Christ Jesus.
практичні знання у Христі Ісусі.
So,
Отже,
Hebrews
послання до євреїв, одинадцятий розділ.
chapter eleven. There was a man, I heard his testimony one time, and he was financially in a real and he just shut his eyes and opened his eyes and did like
Був один чоловік, якось я почув його свідчення. Він мав великі фінансові проблеми. Він просто заплющив очі, відкрив свою Біблію навмання і потрапив на одинадцятий розділ.
okay.
Гаразд, я подам на банкрутство за одинадцятим розділом.
He did.
І він це зробив.
Now,
Зараз.
now,
Зараз.
now
Зараз віра є здійсненням очікуваного і впевненістю невидимому.
is the substance hoped for, evidence of things.
Нею засвідчені старші. Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме.
For by it the elders obtained a through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things seen are not made of things which do appear.
Вірою Авель приніс Богу жертву кращу, аніж Каїн.
By faith offered unto God a more excellent sacrifice than Cain.
Нею він отримав засвідчення, що він праведний, як свідчив Бог про дари його, і нею він ще після смерті промовляє.
By it he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it being dead yet speaks.
Вірою Енох перенесений був так, що не бачив смерті.
By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him.
І не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до переселення свого він отримав засвідчення, що догодив Богові.
For before his translation he had this testimony that he pleased God.
А без віри неможливо догодити Богові.
But without faith it is impossible to please him.
Бо той, хто приходить до Бога, має вірити, що Він є, і Він винагороджує тих, хто старанно шукають Його.
For he that knows God must believe and that he is the rewarder of them that diligently, diligently
Старанно, старанно шукають Його.
seek him. Now,
А тепер прочитаємо це в розширеному перекладі Біблії. Ви просто слухайте, а я прочитаю. Зараз віра є впевненістю, підтвердженням.
is the assurance, confirmation, listen, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of the reality, faith perceiving as real what is not revealed to the senses.
Послухайте, документом на право власності на те, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито відчуттям.
For by faith, trust in holy fervor,
Бо вірою, довір'ям і святою пристрастю, народженою вірою, старші отримували Боже засвідчення і схвалення.
had divine testimony to them, obtained a good
Вірою ми розуміємо, що світи протягом різних віків були створені, сформовані, впорядковані і споряджені для свого призначення Словом Божим.
By faith we understand that the worlds during successive ages fashioned, put in order, and equipped for their intended purpose by the word of God, so that what we see was not made
Тому те, що ми бачимо, не було створене з чогось видимого. І воно не було створене з нічого.
It was not made out of nothing. It was made out of something you can't see.
Воно було створене з того, чого ви не можете бачити.
It was made out of the faith of God.
Воно було створене з віри Божої. Алілуя! І ми говоримо про довіреність.
Now you talk about power of attorney. Power of attorney to use his name.
Довіреність, яка дає право користуватися іменем Ісуса.
But his faith?
А як щодо віри?
<laughs>
Я радий, що ви запитали.
Mark
Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ,
chapter eleven. On the morrow, verse twelve, when they were come from Bethany, he was hungry.
дванадцятий вірш. Наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, пішов, чи не знайде чогось на ній.
Seeing a fig tree afar off, he came, if haply he might find
Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був на збирання смокв.
anything thereon. And when he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet. Jesus answered and said to it,
І сказав їй Ісус. Він промовив до тієї смоківниці:
No man eat fruit of thee hereafter forever.
«Віднині ніхто нехай не скуштує від тебе плоду навіки».
And his disciples,
І чули те учні його. Коли прийшли до Єрусалиму, Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти тих, хто продавали і купували в храмі, і перекинув столи міняльникам та лавки продавців голубів.
they came to Jerusalem, and Jesus went into the temple and began to cast out them that sold and bought in the temple, and overthrew the tables of the money changers and the seats of them that sold doves. I want to point out something here.
Я хочу, щоб ви зазначили тут для себе дещо.
He went in there,
Ісус заходив туди напередодні і нічого не зробив.
didn't do anything.
Нічого.
Went back to Bethany,
Повернувся до Віфанії,
came back,
повернувся і отримав слово від Отця Небесного.
and received
Він отримав слово,
his message.
послання, повернувся в храм і поперекидав їхні столи.
You've
Він сказав: «Дім Отця мого буде названо домом молитви для всіх народів, а ви зробили з нього печеру розбійників».
house of prayer, and he
Ісус очистив храм, поперекидав столи міняльникам грошей і проповідував там. Бо саме в цьому полягала його місія. Коли в ті часи ви приходили в храм зі своїм ягням для жертвоприношення, священники знаходили в ньому якусь ваду і продавали вам іншого, а ваше ягня продавали іншим людям.
and then sell you. They'd take the lamb that you
То був вертеп розбійників.
sell it.
Вони використовували цю шахрайську схему.
The den of thieves. They had
Однак Ісус знав про це, тому поперекидав їхні столи.
he knew.
Інакше кажучи, Він розібрався з цим.
The money tables.
Він розібрався з цим.
In other words, he took care of business.
Та смоківниця нічого для нього не означала. Але замисліться над цим.
But think about it a moment. I have seen pictures of artists painting.
Я бачив картини художників, які зображали Едемський сад. Я бачив таку картину.
She had
І Єва тримала там в руці яблуко. А в обох був намальований пупок. Це неправильно. Вони шили собі одяг з листя смоківниці.
fig leaf.
Листя смоківниці.
There is no mention
І там немає жодної згадки про яблуні в Едемському саду. Забороненим плодом була смоква.
It was a fig.
Це була смоківниця. На Близькому Сході вони виростають великими.
And then let me read this again.
І дозвольте, я прочитаю це ще раз.
Faith,
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом на право власності на те,
the assurance, the confirmation, title deed, things we hope for, proof of things we and the conviction of their faith receive, listen, faith receiving fact what is not
на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Послухайте, віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите відчуттям.
for by trust and
Бо вірою, довір'ям і святою пристрастю, народженими вірою, старші отримували Боже засвідчення і схвалення.
of old and maintained a good. All right,
Гаразд. А зараз одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
when they were getting near Jerusalem
Коли наблизились до Єрусалиму, до Віфанії та Віфагії, до гори Оливної, Ісус посилає двох учнів своїх.
and the Mount of Olives, sent two of his disciples him. Now,
І дванадцятий вірш.
verse twelve.
Наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів.
And the day following they they come away from Bethany, he was hungry.
І, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, пішов, чи не знайде на ній якихось плодів.
Seeing in the distance a fig tree covered with leaves, he went to see if he could find any fruit on it.
Бо на смоківниці плоди з'являються разом з листям.
Fig fruit appears at the same time as leaves.
Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був збирання смокв.
But when he came to it, he found nothing but leaves, for the fig had not come.
І сказав їй Ісус: «Віднині ніхто нехай не скуштує від тебе плоду навіки».
And he said to it, and his disciples to what he said.
І чули учні його те, що він сказав.
Завжди майте віру в Божу.
Constantly. For truly I tell you,
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
whoever says to this mountain, be lifted up and be thrown into the sea, and shall not doubt at all in his heart, but believes that what he says will take place, it shall be done to him. For this reason I'm telling you, whatever you ask for in prayer, believe, trust, and be confident that it is granted to you, and you will get it.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, довіряйте і будьте впевнені, що це даровано вам, і ви отримаєте це.
And whenever you stand praying, if you have a ought to anything against anyone, forgive him.
А коли стоїте на молитві, то прощайте, відпускайте, якщо маєте щось на когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини та гріхи ваші.
Let it drop. Leave it go. Let it go. In order your heavenly Father may forgive you your trespasses.
Відпустіть це.
Shortcut. Let it go.
Відпустіть.
Let it go.
Відпустіть. Це стосується і політиків.
That includes politicians.
Це стосується і родичів, і сусідів, і людей, яких ви зустрічаєте на вулиці.
That includes folks, people down the street. Gloria and I decided a long time ago.
Ми з Глорією давно вирішили, що житимемо саме так. Ми вже вирішили це. Наші перші слова вранці
First word, last word at night. First word in the morning.
і наші останні слова перед сном. Добраніч, моє кохання.
I love
Я люблю Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумінням своїм і всією своєю силою.
I love the Lord my God with all my heart, all my soul, all my mind, and all my
І я люблю ближнього свого, як самого себе.
I love my neighbor as myself, fulfilling all the law and the prophets.
І цим виконую весь закон і пророків.
But the Master said,
На тій вечері, яка назавжди змінила небо та землю, Господь сказав: «Заповідь нову даю вам, любіть один одного.
I give you a new commandment that you love, and all men will know you're my disciples
З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою». І сьогодні вранці я прокинувся,
by the love of one another. So
я ще не підвівся з ліжка і сказав:
I woke up early before I ever got out of bed.
Господи, сьогодні день, коли я приймаю.
Oh Lord, this is my receiving day. I receive your word.
Я приймаю Твоє Слово.
I receive your anointing for the class,
Я приймаю Твоє помазання для сьогоднішнього уроку.
the perfect word, perfect time,
Потрібні слова в правильний час зі Слова Божого, з Біблії.
the word of God.
І я прославляю Тебе і дякую Тобі за це.
And I pray
І я говорю це ще до того, як підвівся з ліжка. Це день, коли я приймаю.
this is my hallelujah.
Алілуя! І помазання, яке перебуває в мені.
And the anointing that abides within me. I'm so grateful
Я такий вдячний Тобі, Отче.
that I am so grateful.
Ввечері перед сном я кажу: я такий вдячний Тобі, Отче.
For I remember
Бо я пам'ятаю, як Ти додав помазання вчителя в моє життя і в моє служіння.
to my life and to my ministry.
І я пам'ятаю,
And I remember
Як Дух Божий через брата Кеннета Хейгена останнього дня червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року викликав мене вперед і відділив мене на служіння пророка.
Brother Kenneth E. Hagin, nineteen seventy, set me apart
Він сказав:
into the office of the prophet.
пророк, який стоїть за кафедрою, ти бачитимеш все, наче на екрані телевізора, і ти зможеш служити людям.
The seer standing right in the pulpit, you'll right off in front of your eyes just like on, and you'll be able to the people.
Ти зможеш служити людям. Тому, Господи, я такий вдячний Тобі за це.
I'm so grateful to him.
Є речі, які я бачив,
And there are things that I have seen that I'm not
і я не готовий про це говорити публічно.
say publicly yet.
Але коли Господь дозволить мені це зробити, я розповім.
And I rejoice
Я радію цьому. Хвала Богу навіки.
forever. And the insight
І розуміння цієї книги, розуміння його завітів, ми говоримо про його завіти.
and its meaning. And we talk about his covenants.
Бог, завіт і протиріччя.
God, the covenant, and the contradiction.
І ми з професором Стівенсом записали багато, багато, більше ста передач про завіт, щоб зрештою викласти це в книзі.
And I did many, many hundred broadcasts on covenant to get it down where we could put it.
Я дізнався про це багато-багато років тому, і я хотів поділитися цим в книзі.
And I learned it many years ago and wanted to put it in the book.
І нарешті Господь дозволив мені це зробити.
Finally, the Lord allowed me to do it.
А також поділитися, як молитися
Well, and how to pray, and pray right.
і як молитися правильно. Моя донька Террі написала книгу про це.
Wrote a book on that. There are of prayer.
Бо, як ми вже знаємо, є різні види молитви.
But now,
Отже, вранці, проходячи повз, вони побачили, що смоківниця засохла від коріння.
in the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Від коріння. Від коріння.
From the roots.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла».
Peter remembers, saith unto him, Master, behold, or look, the tree which thou cursed is withered away.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу.
Jesus answering said unto him, have faith in God, or have the faith of God.
Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, якщо хтось, тобто будь-яка людина,
For verily I say unto you, whosoever, this is whosoever found out it's please him without faith.
ми дізналися, що без віри неможливо догодити Богові. Без цієї могутньої, творчої, невидимої сили Божої.
Powerful, creative, invisible force of God.
And Jesus answered have faith
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу». І в мене в посланнях сказано: «Майте віру в Бога».
of God. Well, of course it's God.
Звісно, це віра Божа. Адже з послання до Ефесян ми дізналися: бо благодаттю ви спасені через віру.
You saved through faith, which is of God.
І це Божий дар. Люди запитували мене: брате Коупленд, що є даром, благодать чи віра?
Or the faith.
І те, і друге.
What's the matter with you?
Що з вами?
Both the faith.
І віра, і благодать. Дякую, Ісусе.
Thank you, Jesus. Glory to God.
Слава Богу.
Fourth chapter of
Четвертий розділ послання до римлян.
T L
Ті Ел Осборн сказав мені: Кеннете.
Yes, you're born.
Так, сер. Ти народився вільним. Я запитав: сер, що ви маєте на увазі народився вільним?
I said, born free. He said, you had no religion to unlearn.
Він відповів: тобі не потрібно було звільнятись від якоїсь релігії.
You were born free.
Ти народився вільним. Що ж, це правда.
Well, that's true.
Бо першу проповідь про віру я почув від Орала Робертса.
Because the first came from Oral Roberts.
А потім я почув про віру від Кеннета Хейгена.
And then I heard faith.
І, як я вже сказав, я вже проповідував до цього, і мені це подобалось.
Now, as I said before, I was preaching before that and loved it.
Мені це подобалось.
The only time in my life that I ever raised my
Єдиний раз в житті, коли я підвищив голос на Глорію Джин,
only time,
єдиний раз.
and I don't remember
І зараз я вже не пригадую, чому саме.
what did it.
Ми жили тоді в маленькому орендованому будиночку. І я подумав,
And uh, I just, and on the inside, I thought,
вона варта кращого ставлення до неї.
this. And I said, oh, I'm so sorry.
І я сказав: Глорія, мені так прикро.
And I just fell over on and went to sleep.
Я просто впав на старий диван і заснув. Мені здавалося, що я спав цілу добу.
I thought I had around the clock.
І маю визнати, що за те, як я висловлювався, багато жінок просто дали б мені ляпаса.
Now, I dare say
Я заслуговував на це.
would have just slapped my face.
Вони просто дали б мені ляпаса і пішли, замість того, щоб стояти і терпіти.
I would have just slapped my face out the door
Я не лаявся на неї. Я просто...
instead of just standing there.
Я не пам'ятаю. Я впав тоді на той старий диван, лежав там, а вона стояла поруч.
Thing I just,
І я сказав: Глорія, я повинен проповідувати.
and I just fell over on that old couch, and I was laying there. She was right up here. I said, go ahead.
Вона відповіла: Я знаю.
I gotta preach.
Я знаю.
She said, I know it.
Вона вже знала про це.
She already, she
Вона вже знала це в своєму дусі.
spirit.
Я вже розповідав вам, що я на першому побаченні запропонував їй вийти за мене заміж.
You remember I asked her to marry me? She said, okay.
Вона відповіла: гаразд, і просто зайшла в дім.
And just went to her dad's house. Why?
Що? Вона сказала, що коли зайшла всередину, то подумала: я навіть не знаю цього хлопця.
I don't even know this guy. What have I done?
Що я накоїла?
I'll get out of it.
Гаразд, якось виплутаю з цього пізніше.
Next April thirteenth, three years, and she's not out of it yet.
І тринадцятого квітня буде вже шістдесят чотири роки нашого подружнього життя, а вона й досі не виплуталась з цього.
And the closest thing
І найближче за весь цей час.
in all that time, we were in our room, so we're watching, and I said something
Ми були у нашій кімнаті, дивилися телевізор, і я щось сказав. Я вже не пригадую, що саме.
up, and well, what?
Вона підвелась і вийшла з кімнати. Я подумав, що трапилось?
She about thirty seconds, she came back and started to get decided I wouldn't.
Приблизно через тридцять секунд вона повернулася і сказала: я почала сердитись, але вирішила, що не буду.
Came over sat down.
Вона підійшла до мене, обняла і поцілувала.
Well, okay.
І сіла поруч. Я подумав, що ж, гаразд.
That is.
Ось і все. У нас і досі триває медовий місяць.
We still just additional.
І все це завдяки її безумовній любові.
Anyway, now here we are in the
Отже, ми в самому серці
of all
всього біблійного знання. Послання до римлян, четвертий розділ.
What shall we say then that Abraham our father, as pertaining to the flesh, hath found?
Що ж тоді Авраам, наш отець, здобув за тілом?
For if Abraham justified by works, he hath gratitude and glory, but not before God.
Якщо Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що говорить Писання?
For what saith
Увірував Авраам Богові, і це залічено йому в праведність.
God, and it was counted to him for righteousness. And a hundred-year-old man and a ninety-year-old woman had a very special child,
У столітнього старого чоловіка і дев'яностолітньої старої жінки народилася дуже особлива дитина – Ісаак.
Isaac.
А в Ісаака народився Яків, який став Ізраїлем.
Amen.
Амінь. Щоб привести в світ особливу дитину від Діви Марії на ім'я Ісус.
To bring in a very by by the name of, and we're out of time.
А наш час вичерпано.
What did you do?
Що ви з ним робите? Гаразд, ми ще повернемось.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Hello, I'm Larry Warren. As we begin the new year, we look to God seeking for His good plans for our lives.
Починаючи новий рік, ми звертаємось до Бога, щоб дізнатись про Його добрі плани для нашого життя.
Second Peter one, three through four tells us, by His divine power, God has given us everything we need for living a godly life.
У другому Петра один, три, чотири говориться: Його божественна сила дарувала нам все необхідне для життя та побожності. Ми отримали все це, пізнавши Його, того, хто покликав нас до себе своєю дивною славою і добротою.
We have received all of this by coming to know Him, the one who called us to Himself by means of His marvelous glory and excellence.
І через Його славу і доброту Він дав нам великі і дорогоцінні обітниці.
And because of His glory and excellence, He has given us great and precious promises, and that's the good news.
І це добра новина. Бог хоче, щоб ви жили хорошим життям, яке Він для вас приготував.
God wants you to live in the good life He has for you, so accept His invitation and receive Jesus into your heart.
Тому прийміть Його запрошення і прийміть Ісуса у своє серце, щоб Він став Господом і Спасителем вашого життя.
He's the Lord and Savior of your life. Pray this after me.
Помоліться разом зі мною цією молитвою.
Lord, I receive this word preached today.
Господь, я приймаю це слово проповідане сьогодні.
I receive it into my heart.
Я приймаю його у своє серце.
I believe that you were raised from the dead, and I declare you as my Lord.
Я вірю, що Ти воскрес з мертвих. Я проголошую Тебе своїм Господом.
I receive your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого. Я приймаю свою нову молитовну мову.
I receive my new language.
Сьогодні я народжений згори.
Today, I'm born again. <laughs> Amen.
Амінь. Ви щойно отримали найкращий з усіх подарунків.
You just received the best gift of all. Through Jesus, you have eternal life, divine health, and prosperity.
Завдяки Ісусу ви отримали вічне життя, божественне здоров'я і процвітання.
Today is the beginning of your new life in Christ.
Сьогодні почалось ваше нове життя у Христі.
You are in God's family, and all those exceeding great and precious promises now belong to you.
Ви у Божій сім'ї, і всі ці великі і дорогоцінні обітниці тепер належать вам.
To help you learn how to develop and use your faith and receive from God, Kenneth Copeland Ministries has some free resources to send you.
Щоб допомогти вам дізнатись, як розвивати свою віру і користуватися нею, щоб приймати від Бога, місія Кеннета Коупленда пропонує вам безкоштовну книгу Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It is the Salvation Package, and it includes the book, He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. There's also some information to help you start reading and studying your Bible. Spend time in God's Word.
Проводьте час у Слові Божому і дізнавайтесь, хто ви у Христі і хто Він у вас.
Find out who you are in Christ and who He is in you. He has given you the victory to face every day, full of faith and hope.
Він дав вам перемогу, щоб ви могли зустрічати кожен день з вірою і надією.
Request your salvation package free on K C M dot org.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
Дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте про тези наших передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а. До зустрічі завтра. Вімкніть цей пристрій, як ви його називаєте? Той, що записує.
Так.
Yeah, you know what I mean.
Ви розумієте, про що я?
You're looking good today.
Ви такі гарні сьогодні.
We'll see you Until then, this is Kenneth Copeland
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд і весь клас біблійного коледжу Кеннета Коупленда нагадують вам, що Бог любить вас.
Bible College,
Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Так. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.